А що це таке? Ну, це просто неможливо нормально їхати. Албанці дійсно, вони там прям дуже щедрі. Як тут не зупинитись, скажіть мені? Вид, мені здається, тут був найтоповіший. Подивимось, що буде в інших апартах. Але тут прям море так гарно було видно. Вау! Кайф. Ми вже виселяємося з цих апартів. Просто подивіться, який у мене сьогодні сюрприз, сюрприз. Я навіть не фарбувалася, бо я так здогадуюсь, що могла, скоріш за все, пензлем занести собі інфекцію в око через те, що <laughs> просто синяки під очима це щось. Через те, що я не мила пензлики, мені було впадло це робити в подорожі, і в мене тут прям це трешняк якийсь. А ще, до речі, я забула вам сказати, щоб ви були тут дуже обережні з водою. Я не знаю, чи це правда чи ні. Прочитала про це в гуглі, просто випадково. Але один раз, пам'ятаєте, перший день, коли я отруїлася, я тоді, другий точніше, здається, ну, коротше, ви пам'ятаєте. Тоді я почистила зуби звичайною водою з-під крану. Можливо, через це все це і сталося. Тому я після цього, в перший день я про це згадала, потім на другий день ввечері я про це забула і потім мені було погано. Тому всі наступні дні я просто беру, наливаю в стаканчик воду звичайну, яку ми придбали, бутильовану, ось таку. І нею чищу зуби, і полоскаю, і все інше роблю. <laughs> Боже, який жах. А, тільки через неї. О, я не знаю, чи я буду викладати таке в YouTube. Я зупинилась, бо мені здається, ця дівчинка, ну, схожа на мене дуже. Я така кажу: Богдану, <laughs> подивись. Вирішили ми поїхати поснідати в тому ж самому закладі, в якому вчора вечеряли, бо нам там сподобалось взагалі найбільше з усієї Албанії, плюс там ще й ціни топові. Тому не поїхати туди знов перед дорогою буде, напевно, тупістю. <laughs> Тому ми знову туди. Сьогодні на літній терасі, бо дуже тепло сьогодні. Я йшла в таких просто у мене футболочка і, ну, легесенька, тонесенька така рубашечка. І сонце прям в спину прям припікало, прям було жарко. І я навіть думала одягнути кофточку таку, як у Богдана, а виявляється, що і без неї супер. Так що прям клас. Богданчик вже замовив собі ось такі креветочки, зелений салатик. А я чекаю ще яєчню свою. Ну, чесно кажучи, я думала, у мене буде звичайна яєчня, а тут прям масло. Боже, тут прям... Ой, зай, ну тут прям жир зверху. Ну, коротше, сніданки це не в цьому закладі, напевно, але в цілому подивіться, яка тарілочка, Богданчика ще супчик. Смачний?
Слухайте, ми їхали машиною. По-перше, подивіться, яких... А, звідси не побачите, там такі красунчики паслись. Але подивіться, який вид ми знайшли випадково. Боже, це вау вообще. Оце Мальдіви реально, да? Зупинились на заправці, щоб взяти щось попити, а тут дивіться, яке дерево я побачила. Це лимончики чи апельсинчики? Апельсинчики, напевно. І пташки. А це, схоже, той самий кумкват. Власник побачив, що мені дуже сподобались його фруктики і подарував нам ці лимончики. Це лимончики, вони пахнуть так, що я вам не можу передати. Боже, це так приємно. Албанці дійсно, вони там прям дуже щедрі. І вони постійно, місцеві, скажи, постійно дарують щось собі.
Угу.
Мандарин, апельсин, лимон.
Не знаю, кисло щось.
Він прям не схожий на звичайний лимон. Він схожий як апельсин. Смачно?
Кисло.
Кисло?
Угу.
Бо воно пахне як лимон. Може, це скрещене? Щось типу мікс лимона і мандарина? Ну, а що ти все з'їв? Мене так легко не відкриєш. Коні просто посеред дороги. Ми в шоці. Знаєте, ну це просто неможливо нормально їхати. Я буду скаржитись, тому що такі краєвиди, що ми постійно зупиняємось. Ну, як тут не зупинитись, скажіть мені? Ну це ж просто фантастика якась, як гарно. Навіть ці дерева. Дуже гарно. Це просто фантастика, яка вода. Ми приїхали на наступну локацію. Ось там красивий замок. Я, напевно, не встигла вам його зняти. Тому зараз Богдан вирішив, що ми маємо обов'язково його побачити. Будемо підійматися і вам буду показувати.
Так, цей замок називається Порто Палермо.
Пістолет за людинку.
Такий тут сад гарненький. Богданчик всюди з Кока-Колою. Богданчик мені зірвав сюрпризом, бо в мене розболіла щось голова. Він такий, на, щоб голівка не боліла. Такі гарненькі квіти. Хоча так краще не робити, звісно, щоб природа була цілісною і недоторканою. Я сказала, більше мені не зривай. <laughs> Приємно, але більше не зривай. Що ж, ми вже майже доїхали, але дорога була в нас дуже довгою. Через те, що, по-перше, ми дуже багато де зупинялися, і в якийсь момент я вже навіть почала з Богданом сваритись, бо він хотів зупинятися прямо на кожному повороті, він <laughs> бачив панорамний вид і зупинявся. Потім через те, що перекрита була дорога по тунелю, і нам потрібно було їхати в об'їзд по дуже-дуже високій місцевості, там прям гори були, ну, дуже високі, прям страшно було, реально страшно було їхати через те, що було дуже високо. Ось, і виходить, що дорога мала зайняти 2 години, а зайняла 4. 4 цілих. Так, ми вже дуже втомлені, але, я так розумію, ми під'їжджаємо до апартаментів, так?
Угу.
Угу. Зараз покажу вам. О, нарешті вийти з машини. А ще дуже сильно в нас потеплішало. Може, я нарешті надягну всі свої сукні, які я з собою брала, <laughs> і перестану ходити в джинсах і худі. Бо реально прям дуже жарко і прям на голову воно гріє все. Кайф. Мені здається, місце тут набагато більше. Подивіться, яка величезна набережна. І це все ось там, ось там, ось тут, ось тут. Це все пляжна зона. Тому прям тут точно буде місце завжди. Мені здається, в сезон навіть. Що ж, будемо заселятись. Так, ми заїхали в нові апартаменти, і в мене дуже-дуже такі, знаєте, сумнівні <laughs> емоції. З одного боку, ви бачите, так? Яка розкіш, як все шикарно. Тому показую вам одразу. Будете проживати емоції разом зі мною. Ось така в нас зона тут є. Велике дзеркало, вид на море, ліжко, телевізор, холодильничок, щось для одягу. Якось малувато тільки місця, мені здається. Тут у нас балкончик, качелька. Взагалі я забукала ці апартменти через те, що хотіла саме качельку ось таку з видом на море. І ще через один нюанс. Це ось ця прекрасна ванна.
Це дуже красиво, естетично, вайбово. Ну прям, ну скажіть, шикардос. Ну, ванна тут найшикарніша з усіх апартаментів, погодьтесь, це прям вау, що навіть капці нам залишили. Багато місця. Ну, фен я Dyson з собою брала, то неважливо. Біде, туалет. Все топово. Але розмір так бачимо. І тепер найцікавіший нюанс показую вам. Ми заходимо в ці апартменти. Ось тут одразу кухня, пральна машина. Все якби, ну, кухня нам не важливо, якого розміру. Коротше, ми заходимо, тут кухня, тут нам відкривають нашу квартиру, а тут поруч ще одна квартира. Я була в шоці, реально. Я одразу кажу Богдану, так, а що це таке? Бо я до такого сюрпризу не готова. Я не люблю, коли так відбувається. Ви знаєте, ми завжди бронюємо номера, коли це наша повністю квартира, і трошки мене смутив цей момент. І розмір цієї квартири дуже маленький, бо на фотках не було зрозуміло, що це, типу, на двох така квартира. Тому ось такий нюансик. Ми одразу сказали, що нам це не подобається господарю. Він сказав, що ті апартменти, вони будуть вільні весь цей час, який ми будемо тут знаходитись. Тому, в принципі, цей нюанс зараз не має ніякого значення. Але <laughs> якби там хтось жив, чесно, я би дуже сильно напряглася і, скоріше за все, ми б змінили апартменти. Але ці були, при цьому ще ці апартменти, вони були достатньо дорогі. Найдешевшими були ті апартменти, які були до цього, з яких ми з'їхали. А ці, я не пам'ятаю, скільки коштували, я вам прикріплю сюди, бо вони були прям зовсім не дешеві через цю ванну, то вони коштували нормально. Ну, добре, що ми бронювали житло в різних містах, в різне житло, і нам всюди були різні емоції. І якщо б нам навіть щось не сподобалось, 9 днів я б не хотіла жити в такій маленькій квартирі, тому класно, що ми брали різні апартменти. Друзі, до мене дійшло, як користуватися ось цими світильничками. <laughs> Я просто не зрозуміла, що їх потрібно настільки сильно тиснути. І я увімкнула сюди світло. Ось тут така гарна підсвіточка. Ось тут всюди все світиться. Напевно, що дзеркало також має бути підсвіточка десь, а ну-ка. О, та? Ну, це взагалі люкс. <laughs> Кайф, боже, як мені подобається це дзеркало, воно настільки величезне. Не знаю, чи вам зрозуміло це по відео, але, ну, типу, ось я, ось там, <laughs> це все дзеркало. Кайф. Пішли гуляти, і ви просто подивіться, які тут гори фантастичні, вау! Це ми звідти їхали, звідти зверху, туди, туди. Вау! І море тут гарно так.
Зараз будемо гуляти. Пройшли далі і сіли в заклад, в якому їсть дуже багато місцевих. Ми вирішили, що тут, напевно, смачно, бо дивлюсь, то дуже багато тут людей. Будемо куштувати овочі, грильовані чи якісь, не знаю які, креветочки на грилі, Богданчик рис замовив і піцу. Все, нам набридло рибу замовляти. <laughs> Тепер максимум креветки, і то вже так. Так, перша партія. Картопелька фрі. Рис. Мені принесли мої овочі. Так, і ще ми хотіли сказати вам, що тут дуже смачний хлібчик, вони якось його зажарюють. І він зі спеціями і з оливковою олією. Дуже смачний. Піца. Це дуже смачно. Смачно. <laughs> Смачне. Зрозуміло, що я дуже голодна вже. Нам дуже сподобалась вечеря. Вирішила вам зняти свій фідбек на фоні ось такого красивого заходу сонця. Ми повернулися вже в апартменти, і реально це було дуже смачно. Я не запам'ятала назву закладу, але там було написано халяль. І я думаю, що ми будемо проходити повз, і я ще раз подивлюсь. О, дивіться, я ж кажу, ось тут, мені здається, було колесо огляду, таке велике на фотках. Потрібно переглянути фотки на Airbnb, чи не здалось мені, і ось там якісь дискотеки. Не можу вам не показати наш ліфт, бо вважаю це витвором мистецтва і фантазії. Не знаю, <laughs> кого. Тут навіть небо з сонечком, тут панорамний вид, не знаю, чи на це місто, чи на Вльору, чи на щось інше. Ну, покажи, відійди, відійди від шедевру. Ось, будь ласка. І поки ви будете їхати, вам не буде зовсім сумно, бо ви якби на пляжі і ще й сонечко зверху світить. Дивіться, яка краса у нас тут. Який захід сонця. Там вже прям темрява, а тут ще сонечко є. А стосовно ліфтів, я так зрозуміла, в албанців є навіть прикол, напевно, якийсь, бо їм, напевно, стає сильно сумно в ліфтах. Ось це ви бачили, він весь розукрашений, розліплений. А до цього ми жили в апартах, і там в ліфті грала якась мелодія. От кожного разу ти заходиш в ліфт, типу натискаєш, щоб він кудись поїхав, і прям починається музло. <laughs> І коли він приїжджає, там інша музика грає. Якби, знаєте, як вас вітають, що ви приїхали там на свій поверх. <laughs> Коротше, ось такі прикольці. А ми зайшли з цікавості в місцевий магазин сувенірів. Тут, схоже, що пально все на світі. Коротше, ми стали знімати вам ці прекрасні раритети. Але, дівчатка, якщо сумуєте за базаром Барабашова, які там в Україні чи були там Одеський ринок, я забула, як він називався, якийсь там, ну, я просто не була в Одесі, не пам'ятаю. Ну, коротше, <laughs> Тут пальонка є. Ми взяли бомбочку в ванну. Покажеш, яка? Лаванду, бо в нас є ванна, і я побачила, що тут є така бомбочка прикольна лавандова. Потім вам покажу ближче. Слухайте, ну тут прям двіжняк порівняно з іншими містами. Тут прям велике місто, великі площі, великий простір, багато людей, багато магазинів, багато поверхівок, <laughs> багато. Тому тут прям двіж. Дуже нам схоже на Аліканте, так?
Да.
Я помітила, що у нас тут навіть на підлозі бульбашка в ліфті. Ми вже сходили в магазинчик, взяли щось там, щось набрали, нащо не зрозуміло, але щось набрали. Туалетку взяли, бо тут лише одна була, маленький рулончик. Ой, що там смачненьке, щось, якийсь лукум мені сподобався турецький. Ну, дуже треба було мені взяти турецький лукум в Албанії. А ще дивіться, який в нас креативний під'їзд. Також вам не хухри-мухри. Все серйозно.